Яку ми книжечку прочитаємо? а? Про гарбузика Боягузика, так? гарбузика карапузика. Про гарбузика боягузика. Як пригріло сонечко у ясну годину, зелений гарбузик виріс біля тину. Повним та кругленьким став він карапузиком. Одна була вада, що ріс боягузиком, мимо жабка скаче, він від страху плаче, закружляє бджілка, похитнеться гілка, гарбузик боїться, не зна, куди діться. А коли на сонечку ще погрівся трішки, виросли у нього рученята й ніжки. Він зірвався з гудини і став ходити пішки. Бів був же він важкенький, черевце кругленьке, а ніжки то нюні, до того ж манюні, що бігать не міг, часто падав з ніг. Знайшов наш гарбузик лозяну корзину та й задумав з нею зробити машину, не гаючи часу, взявся за роботу, приробив колеса з блискучого дроту, вставив у корзину залізну пружину, бо де ж для мотора взяв би він бензину. Приробив дві фари з гудзиків скляних, бо як же поїдеш уночі без них? Пружину завів, у машину сів та й поїхав по тином мимо лопухів. Машина йде, весело гуде, а гарбузик боягузик боїться всього, все, що він побачить, лякає його. Летіла ворона, та як каркне, кряк. Такий на гарбузика напав переляк, що він із розгону вскочив у рівчак. А там була мулько, стояла вода, машина загрузла, отака біда. Там же недалечко було озеречко, над тим озеречком сірий зайчик біг. Він машину витягти. З ями допоміг, ще й приніс водиці в луб'яні цибриці і помив машину, колеса й корзину та й сказав гарбузику боягузику. Заводь та рушай, бувай прощавай. Гарбузик подякував, пружину завів, ніжки витер травкою, у корзину сів та й поїхав далі та й поторохтів. Їде він та труситься, та все оглядається, на всі боки крутиться, аж перекидається. Раптом він аж побілів, аж закляк від страху, бо побачив у траві черепаху, котяться в гарбузика сльози, як горох. Зняв з педаля ноги, злетів із дороги та обстовп, Торох. Хряснула пружина, тріснула корзина. Трапилася аварія та ще й яка. Караул, рятуйте, гарбузик гука. Тут прибіг їжак, скинув свій піджак, взяв у лапку молоток, сюди цок, туди цок, всі колеса справив. На місце поставив, приладнав пружину, залатав в корзину. Їдь, говорить, далі, тисни на педалі та не будь лякливим, не будь полохливим. Той в шофери не годиться, хто всього боїться. Сів гарбузик у корзину, натис на педалі, крутонув кермо сердито та й поїхав далі. Переїхав поле, проминув лісок, вилетів прожогом на старий місток. Бачить, свинки бігають хрюк-хрюк-хрюк. Знов кермо гарбузик випустив з рук та з усього ходу і полетів у воду, тільки. бульк! По віці карзина, як човен пливе, а гарбузик вже не плаче, а просто реве. Ой, рятуйте, пропаду, знов потрапив у біду. Там, понад рікою, поміж осокою журавель ходив. Він за хвостик гарбузика дзьобом ухопив, <різь> витяг із водиці. Поклав на траві та й питає, Чи є в тебе щось у голові, а гарбузик боягузик на ніжки встає. Голові у голові в мене каже, насіннячко є. А машина потонула, десь на дні качається, і тому на цьому місці казочка кінчається. Той, хто перекаже всю казочку нашу, їстиме солодку гарбузову кашу. Звісно, не з гарбузика, бо я гузика. А з іншого гарбуза, здоровенного, жовтобокого такого, не зеленого.